В ефірі Незалежне Радіо. Слухайте нас на сайті uaradio.com, завантажуйте мобільну аплікацію та слідкуйте в соцмережах.
Доброго ранку, говорить Українське Чикаго, і ви слухаєте Українське Незалежне Радіо. Вітаю всіх наших слухачів, і у нас сьогодні цікавий ефір. І, власне, понеділок, 9 грудня, і ми починаємо такий наш ефірний тиждень з цікавих новин, з цікавих мистецьких новин, врешті-решт, і з цікавої розмови. Тому що будемо ми сьогодні говорити про наш український ресторан «Тризуб». І тому сьогодні не випадково з нами, власне, в студії власник ресторану «Тризуб» Мирон Левицький, якого я вітаю в студії Незалежного радіо. Доброго ранку, докторе. Доброго ранку. Власне, хочеться, знаєте, привітати вас, тому що ви давно-давно не були в студії Незалежного радіо, якось по-особливому привітати і подякувати, що ви сьогодні завітали до нас.
Доброго ранку, дякую за вітання. Мені приємно до вас повернутися. Так, то, <laughs> напевно, було занадто довго, відколи я з вами розмовляв останній раз.
Але нічого, я сподіваюся, ми надолужимо, докторе. І хотілося б, знаєте, спочатку, власне, сказати нашій аудиторії про те, що на перетині вулиць Чикаго і Левіт, власне, знаходиться ресторан «Тризуб». Я думаю, ніхто не зможе пропустити цей ресторан, тому що він має особливий дизайн і, власне, наш символ, наш український герб. І, крім того, ресторан, мабуть, відразу притягає своєю, знаєте, особливою такою атмосферою, насамперед інтер'єром і, безумовно, як кожен ресторан, і кухнею. Але цей ресторан в нашій українській околиці і для всіх українців, знаєте, вже, мабуть, перестав бути тільки рестораном, а став якоюсь такою особливим простором, якщо так можна сказати, мистецьким ще, крім цього, простором, де ми можемо не тільки гарно, смачно скуштувати українських страв і поспілкуватися, відчути гарну, приємну атмосферу, затишну атмосферу, але і зустріти цікавих людей. Тому що, власне, там ви можете почути гарну українську пісню, там ви можете побувати на презентації книжок, Там ви можете зустрітися з цікавою творчою особистістю, яка прилетіла нещодавно з України, або тут десь подорожуєте і теренами Америки. Тому завжди слідкуйте за інформацією від ресторану «Тризуб». Це не тільки ресторан, а це ще й мистецький простір. І ось, власне, для того, щоб почути гарну українську старовинну колядку, варто сьогодні почути і нашу з Мироном Левицьким розмову. Отже, вам слово і вітаю ще раз. Слава Україні!
Героям слава! Дуже дякую за такі гарні слова. Це правда, що ми в ресторані «Тризуб» завжди вимагалися не лише подати українські страви, але створити місце, де особливо американці можуть зрозуміти більше про українську культуру, українську історію, побачити українське етнографічне мистецтво і скуштувати українські страви в цікавому сучасному форматі. Так що дуже дякую за ваш гарний опис ресторану. Мені дуже приємно це почути. І це правда, що ми пробуємо мати культурні, особливо культурні події в нашому ресторані. І я дуже радий, що я можу розказати про кілька таких подій сьогодні.
Так, тому що добігає вже кінця 2024 рік, і ми вже маємо такий, знаєте, разом з тим і передріздвяний, передноворічний настрій. Безумовно, очікуємо якихось цікавих заходів у вашому ресторані. Ну, але разом з тим і маємо, як завжди, знаєте, живемо в часі, коли Україна перебуває в війні. І це, знаєте, триває вже третій рік. І, безумовно, я знаю, що ваш ресторан є теж таким закладом, де збираються волонтери, де збираються люди небайдужі до долі України, і завжди ці ваші заходи спрямовані на підтримку України, на підтримку Збройних сил України. Тому, я думаю, все це дуже тісно пов'язано. Це місце, де ми думаємо про Україну, де ми відчуваємо Україну і де ми можемо зробити щось корисне для України.
Так, ми за останні кілька років вже назбирали близько до 100 тисяч доларів допомоги для України, для воєнних і гуманітарної допомоги. І якраз 19 грудня у четвер в 6 годині буде у нас такий вечір, де ми всіх дуже сердечно запрошуємо, щоб вони прийшли і послухали наших шановних гостей. Вечір має бути дуже цікавий і є нагода підтримати Україну і Збройні Сили України. Це буде такий вечір, де ми будемо мати з одної сторони, з приємної точки колядки. Марта Софія Фрейзер буде співати українські колядки, але не будь-які колядки, а старинні українські колядки. А так само буде в нас гість, він себе називає майор Фенікс, він є командир в українських збройних силах, який очолює Збройні сили спеціальні операції, і він приїжджає лише на кілька днів в Америку, щоб поширити інформацію про Україну, про фронт, про Збройні сили і щоб отримати якусь підтримку від американців, українців, американців і взагалі американців, які хочуть підтримати Україну. Він буде розмовляти про ситуацію на фронті, і всі, які зацікавлені, хочуть показати своє бажання підтримати Збройні сили і Україну, можуть прийти на наш вечір, його послухати і показати свою підтримку.
Отже, 19 грудня о 7 годині вечора, так? Якщо я не помиляюся, відбудеться десь приблизно ця зустріч.
Так, ну, насправді в 6 вже починається вечір, так.
Вже в 6. Зрозуміло. Отже, ось ви щойно сказали про те, що ми зможемо і одночасно послухати нашого українського вояка, почути про інформацію, що відбувається в Україні, зокрема сьогодні на полі бою, на фронті, як ви сказали, як то кажуть, з перших вуст, з людини, яка знає, про що говорить, яка знає ситуацію, яка зараз є на даний момент. І крім цього, ще відчути цей різдвяний настрій, послухати старовинну українську колядку. Тому що, мабуть, не кожен з нас знає, яка багата, власне, Україна на старовинні колядки, колядки різних регіонів України. Ми традиційно співаємо наші такі, знаєте, «Добрий вечір тобі», «Нова радість стала», знаєте, «Во Вифлеємі», «Свята ніч» і так далі. Безумовно, «Щедрик», який вже став абсолютно світовим, знаєте, хітом, можна сказати, в час Різдва. Але разом з тим ми маємо такий пласт колядок, які є не такі, скажімо, популярні, але вони є унікальні, вони як ті перлини, які збагачують нашу культуру. І тому варто звернути увагу на це. Прийти для того, щоб послухати і поєднати оце, знаєте, як ви сказали, докторе, корисне з приємним. Тобто дістати важливу інформацію і разом з тим отримати мистецьку насолоду від пізнання нових старовинних, вірніше, старовинних українських колядок, але, до речі, в чудовому, гарному виконанні Марти Фрейзер, яка є дуже професійною, на мою думку, музикантом, і співачкою, і композитором, і піаністкою, яка має чудовий смак, і я абсолютно особисто довіряю Марті як як композитору, як музиканту, тому що вона чудово, чудово, як і в церковному співі, я знаю, тому що співає в катедрі Миколая, і також знаю її як піаністку, як викладача, врешті-решт. От, і тому варто провести цей день, вечір, вірніше, четверга. До речі, згадаю собі, що колись це був за старим стилем Миколай, так? Тобто ми маємо нагоду ще раз так якби собі згадати і почути, можливо, навіть і пісеньку про Миколая, нашу гарну пісню про Миколая, і загалом поколядувати разом. Я думаю, до багатьох із нас вже, можливо, прийдуть родичі, правда? І їх можна привезти.
Так, гостей.
Наприклад, для мене це важливо, так, тому що...
Це би була гарна нагода, наприклад, навіть знайомих не українців привезти на такий вечір.
Абсолютно, так, для того, щоб почули унікальність нашої колядки і, врешті-решт, більше зрозуміли про Україну, тому що, мабуть, не всі до кінця розуміють, що відбувається, і як важливо не тільки Україні перемогти, але як від цього виграє світ, правда?
Так, я думаю, що є дуже багато з нас, які хочуть допомагати Україні. Є часами тяжко знати, який є найкращий спосіб це виконати. Це є якраз цей вечір є нагода допомогти Україні, де допомога прямо буде ефективна, буде використована на користь Збройних сил, і можна зрозуміти і вірити, що в дійсності ця допомога буде мати великий позитивний вплив.
Ну, а крім цього, безумовно, це ресторан, де можна смачно собі просто повечеряти, правда? Взяти келих вина і, до речі, замовити українські страви, унікальні страви, тому варто привезти своїх друзів-американців, які, можливо, ніколи не куштували українських вареників, чи борщу, чи баношу. Врешті-решт, там є дуже-дуже цікаве меню, тому варто особисто прийти, познайомитися ближче, правда?
Ми надіємося, що так. Наші страви є, більшість з них не зовсім традиційні, всі мають якусь перлинку, і наш меню є створений такий, що він був для всіх цікавих. І ми маємо правдоподібно більшість американських клієнтів, і вони загально дуже задоволені з нашими стравами, так що можна абсолютно вільно привозити своїх друзів-американців.
Угу.
Ми впевнені, що вони будуть задоволені.
І я, власне, думаю про те, що попереду Різдво, попереду буде Новий рік, і, мабуть, ви якось вже плануєте теж якісь додаткові заходи, правда, в своєму просторі, якщо можна так сказати.
Так, ми, крім цього четверга, ми наступний четвер, 26 грудня, у 7 годині до нас приходить вертеп.
Так що ми будемо мати продовження музичних різдвяних святкувань, так, і 26-го, і так само на Новий рік, 1 січня у 6 годині вечора ми будемо мати колядки в себе.
Святкувань, так. Це 26-го.
Так що ці наступні три вечори, ми надіємося, будуть приємні і нагода послухати українські колядки і посвяткувати, і так само підтримати Україну.
Чудово, дуже гарно. І ось маєте вже гарний розклад <laughs> на наступні 2 тижні для того, щоб побувати на українському Різдві, для того, щоб відчути, власне, дух українського Різдва, тому що без колядок це майже неможливо, правда? І, безумовно, без українських страв, святої вечері, але колядка повинна бути. Колядка – це незамінимий компонент Різдва, відчуття себе вдома, відчуття себе в Україні і, врешті-решт, в одній родині. Я знаю, докторе, що тобто ви є, я звертаюся до вас як доктора, тому що знаю, ви є лікар, ви є хірург, ви є офтальмолог, і, мабуть, і лікар-окуліст, ну, не знаю, як правильно можливо сказати, але, тобто, людина, яка ніби, здається, не так близько дотична до мистецтва, чи, скажімо, до кулінарії, але разом з тим ви відкрили цей ресторан. От що це було за покликання? Тобто, чому, звідки виникла ця ідея? Будь ласка, скажіть.
Так, я завжди мав бажання створити якесь місце, де ми би могли висвічувати українську культуру і де вона би могла бути доступна і зрозуміла для американців. Я виріс в Америці, і я вже призвичаївся від свого дитинства, що американці дуже мало знали про Україну.
Угу.
Ще перед війною, як я виростав, як я казав, що мої батьки з України, то багато американців навіть не знали, де ця країна знаходиться.
Знаходиться. Або плутали з Росією, правда?
Вони тепер то ще в найкращому випадку, або думали, що вона десь там в Азії чи Африці, взагалі не мали поняття.
Угу. Угу.
Так що я завжди хотів мати цю нагоду познайомити американців з українською культурою. Я мав щастя отримати від своєї мами і бабці дуже багато вишиванок. Я позбирав у своїх подорожах по Україні антикварні речі, які доказували, що Україна є як держава понад 1000 років стара. І ці антикварні речі можна побачити в ресторані. Тобто доказ, що пропаганда російська, що Україна існує лише короткий час і не є окрема державою і так далі, вона пропадає під впливом таких доказів. І так само я завжди вірив, що українська кухня не гірша від всіх інших європейських і інших іноземних кухень, там, чи французька, чи італійська, чи будь-яка інша.
Угу.
І якщо ці страви приготувати в сучасний спосіб, що українська кухня може конкурувати з будь-якою кухнею світу. Я хотів це також мати нагоду доказати. Мій дідо мав ресторан у Львові, так моя мама працювала в тому ресторані як молодою дівчиною.
О, цікаво. Угу.
Так що я мав трошки якісь, так як би сказати, таку маленьку
Дотичність.
дотичність, але загально це було більше ідеалістичні такі наміри, ніж такі прямі кулінарні досвіди.
Угу. <laughs> Навики, так.
Так.
Але це чудово, бачите, виявляється, це не випадково. Все-таки в родині у вас були ресторатори. І це важливо, тому, мабуть, все-таки ось це бажання, ця ідея, знаєте, вона зріла і нарешті вилилася ось, власне, в цей гарний чудовий заклад, який вже став для нас таким, знаєте, ну, як мені кажуть, йдемо до Тризубу, там, чи хтось йде до Тризубу, то це так, знаєте, приблизно як майже не до себе додому, знаєте, тому що я відчуваю, тобто якось там оцей момент зразу відчуття тепла, затишку, доброзичливості, родинності, знаєте, такої неформальності, як би так сказати. І це, власне, те, що нам потрібно. Нам це дуже потрібно. От, де ми можемо себе відчути якось так в такому більш розслабленому і домашньому, такому домашній атмосфері. І крім цього ще і кухня. Все-таки ми любимо піцу, ми любимо гамбургер, ми любимо всі ці страви, ну, особливо, скажімо, діти, я знаю, видають перевагу американській їжі. Але коли ми приходимо до ресторану «Тризуб», от ми хочемо те, що ми хочемо, ми те, що ми любимо. І багато людей вже мають свої улюблені страви. Наприклад, я грибову юшку чи грибову зупу, я не знаю. Для мене це якісь особливе. І мені здається, що вони, ці гриби, пахнуть там так, як ніде. І той смак є особливий. От, і кожен має, мабуть, вже улюблені страви у вашому ресторані, тому, хто ще не був, будь ласка, не прогавте оцієї можливості, тому що вона унікальна, крім того, що ви зможете побувати в ресторані українському, українські страви, українські напої, і ще, крім цього, ви ще зможете почути про Україну багато інформації і послухати українську музику, українську колядку. І оцей різдвяний час, мені здається, варто не тільки українцям бути дотичними, ближчими до українства, до українського ресторану, до українського товариства, але й привести своїх друзів-американців.
Тому мені здається, що ось, власне, ви назвали 19-те, так?
19-го і тоді так само 26-го, і тоді 1 січня.
І тоді 1 січня, до речі, дуже гарний час, між іншим, коли люди вже виспалися, правда, після бурхливої ночі новорічної.
Так.
І вже хотілося б, вже знову товариство хочеться, правда? Бо все-таки день вихідний. Ще вихідний день 1 січня, бо 2-го вже багато хто з нас йде на праці. І ще є нагода зустрітися, правда?
Так.
І ще є нагода поколядувати, бо триває час Різдва. Адже Йордан є 5-го, Йорданська вечеря, а 6-го буде Йордан. Тобто ми будемо ще в часі Різдва. І ось цю атмосферу Різдва, правда, цей настрій з Різдва, запах Різдва, варто, власне, зберігати протягом всього цього періоду часу. Тому 1 січня – це теж чудовий гарний день. Ще раз відсвяткувати Новий рік і Різдво Христове. Ну що ж, доктор, я, власне, сьогодні багато говорила, мені здається, я не знаю, чомусь мені дуже, дуже мені подобається ваш ресторан, дуже мені подобається ця ідея ваша і те, що ви виношували її так багато років і все-таки змогли її реалізувати, це дуже важливо, тому що не кожен це може, знаєте. Тому ідіть за своєю мрією, правда? Кожен може її реалізувати рано чи пізно. Тому дякую вам за те, що ми маємо такий ресторан. І що він не просто для нас є тільки закладом, де можна смачно покуштувати, смачно пообідати, але і особливим, як кажуть тепер, атмосферним місцем, правда?
Дякую за таку гарну характеризацію і що ви позитивно так нас описали. Ми дійсно так стараємося це все виконати, і ми будемо дуже, дуже раді, якщо хто-небудь зможе до нас долучитися на ці святкові події і підтримати Україну.
Дякую. Дякую всім. Нагадаю, що з нами був власник ресторану доктор Мирон Левицький, який нас радо і люб'язно запрошує 19 грудня о 6 годині вечора, тобто вечір провести в ресторані «Тризуб» разом з українською колядкою, старовинною українською колядкою і з цікавою розмовою про Україну, про долю України, про військові сили України і про ту ситуацію, яка зараз є в Україні. Приходьте, і ви дізнаєтеся багато цікавого і отримаєте величезну насолоду від української колядки і від смачних українських страв. Дякую, докторе, і дякую, і до зустрічі.
І я вам дуже дякую.
До уваги громадян України, які прилетіли у Сполучені Штати Америки за програмою U4U. Асоціація «Самопоміч». Допомагаємо з оформленням документів для отримання Social Security Number, дозволу на роботу, медичного страхування, соціальної допомоги та TPS. Також проводимо курси англійської мови, допомагаємо з пошуком роботи та консультуємо з інших питань. Усі послуги безкоштовні. Наші локації: 2456 West Chicago Avenue в Чикаго, Камберленд, Палатайн, Уілінг, Пейлос Парк, Блуміндейл. Телефонуйте 773 692 1010, 773 692 1010. Асоціація «Самопоміч». Ми працюємо, щоб вам допомогти.
Шукаєте надійний вживаний автомобіль? Придбайте автомобіль своєї мрії. Ми надаємо безкоштовну гарантію 3 місяці або 3000 миль. Більше ніж 100 автомобілів в наявності. Найкращі ціни. Будьте впевнені в своєму виборі. Оформіть заявку зараз та отримайте своє авто.
Ви втомилися жити на ренті і постійно змінювати житло? Вихід є. Придбайте свій власний будинок чи квартиру. Не впевнені й вагаєтесь? Повірте, ваші сумніви зникнуть миттєво, якщо ви будете мати справу з командою Любомира Лучечко. Вони працюють блискуче на ринку нерухомості і фінансування, подбають про вас заздалегідь і створять найсприятливіші умови для вашої позики. До речі, якщо ви приїхали по програмі U4U, це не перешкода, щоб придбати власне житло, а чудова можливість заощадити кошти і жити у власній квартирі. А для тих, хто віддає перевагу штату Флорида чи Вісконсин, планує купити нерухомість для інвестицій, все це входить у широкий спектр послуг від висококваліфікованих спеціалістів команди Любомира Лучечко. Телефонуйте 844 876 4663.
Solutions Financial Mortgage Company, NMLS ID 267469, an equal housing lender and an Illinois residential mortgage licensee.
Українське Незалежне Радіо.